Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 6 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу у суботу проходив Ісус нивами, і зривали учні Його колоски і їли, розтираючи руками. Деякі ж із фарисеїв сказали їм: навіщо ви робите те, чого не можна робити в суботи? І сказав до них Ісус у відповідь: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і хліби предложення взяв і з'їв, і дав тим, що були з ним. А їх не можна було їсти нікому, крім священників. І сказав їм: Син людський є господарем і суботи. Було ж і в другу суботу увійшов він у синагогу і навчав. І був там чоловік, і рука його права була суха. Стежили ж книжники і фарисеї, чи не зцілить у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же знав помисли їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: підведись і стань на середині. Він же, підвівшись, став і сказав Ісус до них: запитаю вас, що можна в суботу? Добро робити чи зло робити? Душу спасти чи погубити? І, обвівши їх усіх поглядом, сказав йому: простягни руку твою. Він так і зробив. І стала рука його здорова, як і друга. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.